Ви приїжджаєте на курорти відпочивати, а вони там живуть. І не люблять, коли лізуть на їхню територію.
Вот этот вот паучок убивает верблюда одним укусом.
Як кусають змії та павуки, риби і навіть комахи. Хто їсть вас на обід? Зараз про це в території обману.
Я там плакала. Плакала? Да.
Її відпочинок перетворився на жах.
Страшно было.
Коли її чотирирічна Уляна показала, як в готелі її покусали невідомі істоти. Червоні плями розміром в 5 копійок по всьому тілу.
У ребенка упала температура 34,8.
Невідомі укуси невідомих комах. Спочатку подумали, що це кліщі. Або ж якісь місцеві комахи.
Она вообще была, ну, как растение, стеклянные глаза, она холодная вся была.
А ще більше злякала кров на стінах.
И вот кровь. На маминой стороне есть кровь и на папиной стороне.
Місцеві кусючі тварі.
Мало того, что ребенка покусали, то есть у нее было плохое самочувствие, мы еще и врача толком не могли вызвать.
Які ж вампіри живуть на різних курортах і чого краще не торкатися. Територія обману дізналася, що може покусати вас до смерті.
Ми візьмемо. А! Комарі, комарі, комарі. Можна вже колекцію комариних укусів збирати. Раз, раз.
Знімальна група в Карпатах усі вечори страждала від комарів. І навіть не змогла знімати у лісі. Ми хотіли зробити сюжет про ягоди та гриби, але ледь утекли від кровопивць. А тепер поясню, чому нас кусають комарі. Перша, друга, третя і четверта група крові тут не мають жодного значення. Річ у тім, що ми виділяємо аміак, який є у нашому поті. А тепер дивіться картинку. Наприклад, моє тіло виділяє умовно стільки-то тепла, і воно підігріває мій аміак. А, наприклад, тепло Віктора вдвічі сильніше, значить, комарі вдвічі сильніше відчувають його аміак. Тому для комарів Віктор, ну це так, шашлик, делікатес. А я, ну таке, сосиска. Найбільше аміаку виділяють вагітні, качки, які сидять на білкових дієтах, люди, які багато п'ють пива і багато їдять м'яса, а також гладкі люди. А тепер про народні методи боротьби із комарями. Ви можете скільки завгодно обмазуватися олією, обмазуватися зірочкою. Все це повна туфта. Тому лише хімія може впоратися із голодними комарихами. Але 99,9% лікарів скажуть, що всі ці препарати токсичні чи отруйні. Так воно і є. Є багато хімічних елементів, але територія обману радить звернути ось на цей.
Ці літери говорять про неймовірну токсичність препарату, який використовується у даному засобі проти комарів. Але є як мінімум два, не 100%, звичайно, але безпечних повністю методи боротьби з комарями. Тому, якщо підійти до Віктора у натовпі, стати поруч, для комарів ми зільємося в одну теплову пляму. А це означає, що коли підлітатимуть, то кусатимуть вони його, бо він тепліший. Але є і другий метод боротьби з комарями. Про це ви можете прочитати на моїй сторінці у Фейсбуці Олексій Душка 1+1. Він пов'язаний з неприємними запахами та газами. Вони дикі хижаки, надзвичайно небезпечні. Їх отрута може вбити людину. І вони набагато ближчі до вас, ніж ви думаєте. Це самка каракурта. В народі її прозвали Чорна вдова. Це одна з найотруйніших істот в Україні. Її укус може вбити людину.
Вот этот вот паучок убивает верблюда одним укусом.
Каракурти найнебезпечніші, бо вони живуть поряд із людьми. Маленькі, непомітні і дуже люблять ховатися у темних місцях. Залазять навіть у людські черевики. Територія обману на острові Джарилгач у дикій заповідній зоні. Тут серед трав і кущів живуть найнебезпечніші.
Здесь тоже их полно.
Це в глибині, ну там нехрен лазить.
Полно. Здесь водится черная вдова,
Поки ваші діти граються на пляжі, павуки можуть спостерігати за ними з високої трави. Самі не нападуть, ні, але якщо ненароком їх зачепити, їх укус може убити. Каракурти в'ють свої гнізда в одеських та херсонських областях. Вони люблять теплий посушливий клімат причорноморських степів. Щороку за курортний сезон від укусів цих гадів страждає кілька десятків українців. Ще більше в Україні цих повзучих гадів – гадюк.
серая гадюка. Здесь водятся желтобрюхи. Мы видели это все своими глазами.
Сірі чи чорні, на спині темний візерунок ромбами, ховаються у щілинах і хащах. Можуть укусити і в Карпатах, і на півдні біля моря, живуть усюди. Від отрути цієї змії у жертві стигне кров. Укус гадюки теж може стати смертельним для людини. Ще один небезпечний хижак – павук-тарантул, один з найбільших у світі. Тарантули люблять засушливі степи. Вдень вони ховаються у норах, а вночі виходять на полювання. Тарантул – цей павук на третьому місці у рейтингу небезпечних кусючих.
Його отрута може вбити тварину, але на людину отрута діє слабше.
Тарантулы, да, змеи.
Вас не пугает?
Не пугают. Да нет. Нет, они пугают в заповедной части острова.
Кусають вони теж лише тоді, коли люди приходять на їхню територію. Тарантули просто захищаються. Тому не варто ходити по високій траві, там, де немає стежок.
Не трогайте их, они не будут трогать вас.
На четвертому місці морський йош, скорпена, морський дракончик і скат-хвостокол. Всі живуть у Чорному морі і всі отруйні. Плавають між камінням і у водоростях. Якщо наступити, зіпсуєте відпустку днів на 10. Рана від цього почервоніє, нога опухне. Висока температура, жар, біль, але, на щастя, усе це лікується. А от місця укусів Уляни так і не зрозуміли, чим лікувати.
У ребенка упала температура, она вообще была, ну, как растение, стеклянные глаза, она холодная вся была.
Бо навіть батьки не змогли викликати лікаря. Його номер на ваучері, який видали у турфірмі, був несправжнім.
Указан номер телефона, мы звоним туда, а там вообще не соединяют.
Тому швидку допомогу в Туреччині довелося викликати через Україну.
Муж со своего мобильного телефона звонил в Киев, в главный офис, и просил, чтобы ему дали номер телефона в Турции, чтобы позвонить в Турции, в страховую компанию, чтобы вызвать врача.